Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків води з 30 червня по 6 липня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте дивитися, що буде на цьому тижні у раків. У раків дні народження. З чим я вас вітаю! Я бажаю вам досягнень. Я бажаю втілення ваших мрій. Нехай в вашому житті все буде добре. Нехай кожен день дарує вам нові можливості. А зараз давайте подивимось, що у вас буде на цьому тижні. На цьому тижні у вас карти кажуть про те, що до будь-якої справи, яка буде на цьому тижні в вашому житті, вам треба підходити, знаєте, з колективної якоїсь роботи. Можливо, розподілити якісь обов'язки. Тобто вам самій або самому буде трохи важкувато щось вирішувати. Нібито на цьому тижні ви зможете настроїти собі якісь плани. Вам захочеться, знаєте, досягти якоїсь ціли. Якась ваша мета, вона вийде на перший план. І карти кажуть про те, для того, щоб ви змогли це втілити в ваше життя, то потрібно робити все в колективі. Або підібрати для себе тих людей, які йдуть тим же шляхом, що й ви. Тому нехай цей тиждень, а він у вас емоційний, нехай ці емоції будуть лише приємними. Нехай ваша мрія буде втілена в життя. Нехай поруч з вами будуть ті люди, які зможуть, знаєте, розділити якийсь об'єм роботи. Або ви можете, знаєте, так повести за собою людей, бути тією людиною, яка зможе щось організувати. І якщо ви саме вийдете ось тією людиною, яка буде, так знаєте, так згрупувати усіх, об'єднати, то ваша справа може вийти на інший рівень. Чого я вам і бажаю. Нехай в вашому житті і на цьому тижні будуть лише приємні емоції. Нехай поруч з вами будуть ті люди, які будуть до вас прислухатися, де ви зможете поділити обов'язки і разом зробити щось таке, знаєте, дуже для вас важливе.
Я бажаю вам гарного тижня. На цьому тижні вам не потрібно бути на самоті. Вам потрібно бути з людьми, близькими вам по духу. Я вам цього бажаю. Гарного і легкого тижня. Починайте щось нове, але не наодинці. Робіть це з людьми, яким ви можете довіряти. Гарного і легкого вам тижня. Нехай у вас все вдається. І приємних емоцій. Ще раз з днем народження. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у скорпіонів. Давайте, скорпіончики, подивимось, що у вас буде на цьому тижні. На цьому тижні карти кажуть про те, що ви будете йти за вашим бажанням. Нібито вам не захочеться сидіти, нібито ви будете непосидючі, у вас дуже багато яких справ, але вони приємні. Справи, вони пов'язані з вашим бажанням. Тобто ви чогось вам так захочеться. І цей тиждень підходить для втілення ваших бажань. Тому, можливо, у вас на цьому тижні з'явиться щось таке маленьке. Можливо, ви почуєте, або карта ще на початку тижня у вас така, що вам хтось буде допомагати. І, можливо, саме ця людина, можливо, вона щось вам підкаже. І це відгукнеться в вашому серці. І ви скажете, та я ж таке хотів, це моє бажання, але мені, можливо, не вистачає трохи сміливості. Ось на цьому тижні нехай сміливість йде попереду вас. Нехай бажання ведуть вас до найкращого. На цьому тижні будьте такими, знаєте, що люди, які вирішують, люди, які втілюють бажання. Цей тиждень для вас повинен бути дуже приємним. Мені хочеться сказати, що коли ви займаєтесь тією справою, яка вам дійсно подобається, то вона проходить легко, то будь-які перешкоди, їх просто не існує на вашому шляху, бо ви йдете за своєю мрією. Я бажаю втілення ваших мрій. Йдіть за своєю мрією. Нехай ось такий початок чогось нового, втілення, можливо, маленького вашого бажання приведе вас до чогось такого щасливого, до чогось такого, де ви будете відчувати себе такою щасливою людиною. Я бажаю вам щастя. Нехай у вас все вдається. Нехай кожна ваша справа буде вдалою. Нехай вам допомагають. І ви зможете за допомогою, можливо, цієї, бо вона вам, нібито вона вам потрібна, щоб саме з нею ви розпочали щось нове або додали щось нове в ваше життя. І все тоді буде добре. Гарного і легкого вам тижня з втіленням ваших мрій та бажань. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у риб. Давайте, рибки, дивитися, що у вас буде на цьому тижні. На цьому тижні у рибок нібито буде дуже багато якихось справ. Причому гострих справ. Вам треба щось вирішувати так дуже швидко. Усі три карти, карти мечей. Нібито якесь дуже багато справ, причому які потребують вирішення сьогодні. Тому, якщо вам треба буде вирішувати щось, пам'ятайте, що саме від швидкості, саме вашої швидкості, може бути вирішення цього питання. А якщо ви будете просто сидіти, то, на жаль, наприкінці тижня, можливо, ваша справа, вона так і не розпочнеться. Вона якось так, знаєте, закінчиться, навіть не розпочавши. Тому саме від вас залежить, якщо вам, наприклад, по роботі вам щось запропонували, телефонуйте самі або проявляйте якусь таку наполегливість в ваших справах. Цей тиждень саме потребує цього – бути наполегливим, вирішувати щось, не відкладати, тому що саме від цього залежить позитивний результат вашої справи. Я бажаю, щоб ваші справи вирішувались на вашу користь, щоб ви швидко вирішували. І якщо щось і відбудеться на цьому тижні, то ви пройшли це дуже впевнено, з високо такою, знаєш, щоб у вас була піднята голова, щоб ви могли вирішувати це, не просити, а навпаки, проявити свою впевненість, можливо, показати, що ви досвідчена людина. Цей тиждень він повинен бути таким, щоб ви показали, що саме ви керівник і ви можете вирішувати, і ви тоді швидко проясните цю ситуацію, ви швидко додасте в своє життя щось нове, щось для вас корисне. Тому будьте сміливішими. Беріть оцей меч у ваші руки і вирішайте ваші справи. Я бажаю вам гарного тижня, щоб будь-яка справа була вирішена на вашу користь. Гарного вам тижня! А усім нам бажаю мирного неба! Бережіть себе!